Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – перехід права оренди земельної ділянки. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі е, актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Обов'язково запрошуйте друзів до наших спільнот. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Законодавче відображення переходу права оренди земельної ділянки закріплено в статті сім Закону України про оренду землі. Стаття сім зазначеного закону передбачає перехід права на оренду земельної ділянки у разі смерті фізичної особи орендаря, у разі засудження фізичної особи орендаря, а також перехід права на оренду земельної ділянки у випадку зміни власника житлового будинку, будівлі або споруди на підставі цивільно-правового договору або спадкування. Давайте більш детально поговоримо про кожний з цих випадків. Що відбувається з орендою землі в разі смерті орендаря? Право на оренду земельної ділянки переходить після смерті фізичної особи орендаря, якщо інше не передбачено договором до спадкоємців, а в разі їх відмови чи відсутності таких спадкоємців до осіб, які використовували цю земельну ділянку разом з орендарем і виявили бажання стати оренда-, орендарями в разі, якщо це не суперечить вимогам Земельного кодексу України та Закону України про оренду землі. Таким чином, якщо умовами договору оренди не заборонено перехід права, права оренди у порядку спадкування, то е, спадкоємці фізичної особи орендаря можуть успадкувати право на оренду земельної ділянки вище зазначене цим договором. Що е, стосується засудження фізичної особи орендаря до позбавлення волі або обмеження його дієздатності за рішенням суду, то право на орендовану <clears throat> на оренду земельної ділянки переходить до одного з членів його сім'ї, який виявив бажання і може відповідно до закону стати орендарем, а в разі його відмови або відсутності таких до осіб, які використовували цю земельну ділянку разом з орендарем та за їх згодою, що не суперечить вимогам Земельного кодексу України та Закону України про оренду землі. Також не забуваємо про загальний принцип єдності. Це що стосується вже третього випадку земельної ділянки та розташованої на ній об'єктів нерухомості. У разі набуття власності на об'єкт житловий будинок, крім багатоквартирного, іншу будівлю або споруду, об'єкт незавершеного виробництва, розміщений на земельній ділянці, що перебуває у користуванні попереднього власника, а також об'єкта на праві оренди до, до набувача такого об'єкту, одночасно переходить право оренди земельної ділянки, на якій розміщений такий об'єкт, в обсязі та на умовах, встановлених для попереднього власника зазначеного об'єкту, розміщеного на земельній ділянці. Волевиявлення орендодавця, попереднього власника, набувача такого об'єкта та внесення змін до договору оренди із зазначенням нового орендаря, нового орендаря земельної ділянки не вимагаються. Що стосується спільної власності, то у разі набуття частки у праві спільної власності на об'єкт нерухомого майна, який розміщений на орендованій земельній ділянці, то набувач має право вимагати внесення змін до договору оренди землі з визначенням його співорендарем земельної ділянки. До внесення змін до такого договору набувач зобов'язаний відшкодувати орендарю частину орендної плати відповідно до належної йому частки і у праві спільної власності на такий об'єкт. Порядок користування декількома орендарями орендованої земельної ділян... земельною ділянкою у такому разі визначається договором, укладеним між або за рішенням суду. Між ними або ж за рішенням суду. <clears throat> У разі набуття окремої частки у праві спільної власності на об'єкт нерухомого майна діє же такий принцип, окрім того, що е, зобов'язаний відшкодувати орендарю частину орендної плати пропорційно до його частки у праві власності на такий об'єкт. Також у разі відчуження права оренди земельної ділянки таке право переходить до особи, на користь якої воно було відчужене. Таким чином, друзі, перехід права оренди здійснюється як у разі смерті фізичної особи орендаря, так і у випадках зміни власника житлового будинку, будівлі або споруди. Але зі своїми нюансами, тому варто уважно вивчати деталі договору та норми чинного законодавства. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. Запрошувати друзів до наших спільнот. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Друзі, обов'язково ставте ваші питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями, ну і, звісно, по можливості замовляйте послуги. Дякую за увагу. Як завжди, намагався, щоб цей ефір був вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та якнайшвидшого миру. Ставте ваші питання. Слава Україні!